Українська армія нещодавно розпочала велику кампанію із заходу на російську територію і зробила це з боку Курської області. Російська сторона не очікувала такого удару, тому оборона одразу посипалась. Наразі Україна контролює частину Курської області, однак події розвиваються динамічно і можуть змінитися на момент виходу відео. Так чи інакше, українська армія намагається там закріпитися і постає питання, чи може Україна анексувати ці території і що це може їй дати. Операція на Курщині триває. За заявами української сторони було захоплено понад сімдесят населених пунктів у регіоні, багато з них справді невеликі. А головнокомандувач Сирський заявив про захоплення тисячі квадратних кілометрів територій. Це більше, ніж Росія захопила в Україні за весь двадцять четвертий рік. Називають різні причини, навіщо Україна це робить. Перша, найочевидніша, для відтягування російських військ з інших напрямів, що вже почало трохи відбуватися. Хоча, схоже, спочатку Росія закривала нестачу сил строковиками, які при цьому масово потрапляли в полон, бо не були готові до опору. Відтягування сил з основних напрямів зараз бачиться головним завданням, адже російська армія активно наступає на Донбаському напряму і вже підходить до основних оборонних українських рубежів. Друга можлива причина – це окупація території для подальшого обміну та переговорів. Росія, окуповуючи українську територію, завжди виступає з позиції сили, навіть якщо справи на фронті йдуть неважливо. Раніше Україна робила лише невеликі атаки та вилазки на території Росії, але повномасштабна військова операція відбувається вперше, що змінює сам формат військового протистояння. Раніше навіть західні країни наполягали на тому, що війна не повинна виходити за межі української території, але зараз ставляться до операції досить лояльно. Ці обставини потенційно можуть навіть прискорити переговори. Нещодавно українська влада навіть заявила про створення там військової адміністрації, що лише більше підтверджує прагнення до окупації території. Як довго Україна зможе утримувати ці землі, ще під питанням. Водночас постає питання, а чи зможе Україна анексувати ці території? Як уже було сказано вище, операція на Курщині, ймовірно, здійснюється з метою зміцнення переговорних позицій через зайняття додаткових територій. Слабким місцем російської оборони виявилася саме їхня міжнародна визнана територія, і саме туди прийшовся удар. Росія не очікувала такої зухвалої операції українських військ, тому не готова була до такого повороту подій. Зараз на швидкоруч намагається налагодити оборону. Останнім часом протистояння, як уже неодноразово говорилося, зайшло в глухий кут і перейшло в стан війни на виснаження. Нинішні маневри відкривають нові горизонти для можливого протистояння та дають Україні сильнішу позицію. У підсумку це може дати переваги на переговорах або призвести до обміну територіями на певних рубежах, що також розглядається як ймовірний розвиток подій. Проте для цього буде достатньо взяти регіон під окупацію і не анексувати його, щоб не накладати на себе додаткові витрати. Хоча утримання території також непросте завдання.
Анексія може статися ще як дзеркальна реакція на російські дії на українській території. Росія також спочатку заявила, що не буде окуповувати та анексувати землі, проте анексувала чотири українські області ще у двадцять другому році, провівши фейкові референдуми. Парадокс тих анексій полягав у тому, що області, які Росія включила до свого складу, не контролювалися нею у повному обсязі і досі не контролюються. Україна теоретично може вдатися до такого ж методу і також анексувати цілу область. Країна вже робила заяву про те, що операція проводиться для безпеки українських територій, тому і анексію можна буде також обґрунтувати. Щодо мотивів загалом зрозуміло, поговоримо про проблеми та витрати, які несе за собою анексія. Перша проблема – це Конституція України. Вона накладає низку обмежень на такі дії і навряд чи їх можна буде провести під час війни. Так, зміна території України за статтею сімдесят три Конституції України може статися тільки на загальнонаціональному референдумі по всій Україні. Наразі таке голосування фактично неможливо провести, тому з цього погляду є проблема. Ще більша проблема – це те, що Конституцію не можна змінювати під час воєнного стану, який триває на території України, а для включення земель до складу України її потрібно змінювати і прописувати нові регіони. Законодавчі обмеження в принципі не дозволяють це робити, принаймні легітимним чином. Звісно, за бажанням їх можна проігнорувати, тим не менше це обмежує такі можливості. Друга проблема – це реакція світової спільноти і, зокрема, Заходу. Анексія Росією території України загалом викликала негативну реакцію міжнародної спільноти. І фактично ніхто не визнає таких анексій. Навіть найближчі союзники відмовилися це робити, хоча Росія намагалася їх залучити на свій бік. Якщо йдеться про анексію Курської області, то реакція буде відповідною і, можливо, це зіграє навіть негативну роль у плані підтримки України, оскільки країна почала використовувати ті самі методи експансії, що й агресор. Водночас окрему увагу варто приділити реакції Заходу, яка останнім часом стала, щоправда, трансформуватися. Спочатку західні країни прагнули до локалізації конфлікту, тому ставили перед собою завдання стримати війну лише на українській території. Навіть публічно заявлялось, що війна має бути тільки на території України, а російська територія має залишатися поза конфліктом. Західну зброю також можна було використовувати лише на території України. Проте межі дозволеного почали розширюватися, Україна проводить диверсії на території Росії, а рейди ер де ка тоді стали гучними подіями і першими великими заходами на території Росії. Щоправда, порівняно з сьогоднішньою операцією, це були невеликі вилазки та диверсії, що більше мали медійний, а не практичний ефект. Нещодавно ж Сполучені Штати навіть дозволили використовувати свою зброю проти російської території, але лише прилеглої до українського кордону.
Наступ на Курщину став несподіванкою для західних країн, деякі чиновники вважають, що Україна пішла ва-банк, проте жодних гучних обурень фактично не було. Сполучені Штати заявили, що Україна діє в рамках самооборони і може проводити подібні операції навіть на російській території. Хоча, як пишуть західні видання, американські чиновники не всі поділяють таку позицію, зокрема щодо використання їхньої зброї в наступальних операціях. Ймовірно, анексія територій викличе великі суперечки серед американських політиків, і така подія не залишиться непоміченою. Головна проблема полягає в залежності України від західних постачань, тому їхні рішення та реакції вкрай важливі для всієї України та подальшого ходу війни. Вони можуть виявитися критичними. Окремі розмови викликає і можливість захоплення Курської АЕС українськими військами. Поки що ЗСУ не дійшли до станції, однак бої йдуть відносно недалеко. І якщо Росія не забезпечить належної оборони, то станцію можуть захопити. Такий розвиток подій також викликає багато запитань і потенційних рішень, чи то обмін станціями, чи можливість для ядерного шантажу вже з боку України. Однак усе це розглядається тільки в перспективі. Підсумовуючи, варто сказати, що чисто теоретично Україна може спробувати анексувати російську територію, зробивши дзеркальну відповідь тому, що Росія робить на території України. Водночас це рішення не має великого сенсу і несе за собою певні витрати як законодавчі з точки зору української держави, так і міжнародні, реакція третіх країн буде негативною, а західні країни можуть вважати це надмірною ескалацією, що зіпсує відносини. Ймовірно, якщо українським військам вдасться надовго закріпитися на території, то буде просто встановлений окупаційний режим без будь-яких анексій. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.